Чи не щодня вулицями міста можна побачити колону автомобілів з прапорами, які супроводжують полеглих військових. Журналісти двадцять хвилин дізналися, як волонтери проекту «На щиті» повертають загиблих до рідного дому. Волонтери проекту «На щиті» долають сотні кілометрів, щоб доставити загиблих героїв до рідного міста чи села на Тернопільщині. Іноді за день може бути кілька таких поїздок. Журналісти двадцять хвилин разом з волонтерами супроводжували полеглих захисників та поспілкувалися з учасниками колони. В призначений час неподалік моргу збираються волонтери та небайдужі, які супроводжуватимуть полеглого воїна додому. Автомобілі готують до виїзду. Водії встановлюють прапори, обговорюють маршрут. Його можуть змінювати кілька разів перед виїздом через затори чи ремонти на вулицях. А тим часом у приміщенні моргу триває підготовка. Тіло готують до видачі, одягають та бальзамують. Після цього проходить процедура впізнання родичами. Труну завантажують у спеціально обладнаний автомобіль. Щоразу маршрут може бути різний. Волонтери завчасно його планують. Наприклад, колона заїжджає до військової частини, де служив воїн, чи рідного дому. Якщо герої з Тернопільської області, зупинки можуть робити у райцентрах, громадах. З ним прощаються в церквах і потім везуть до рідного дому. Жителі сіл виходять на вулицю. Навіть старенькі люди стають вздовж дороги та моляться. Багато людей стоять з прапорами. Таким чином волонтери допомагають гідно провести в останню путь загиблого. Кожен може також долучитися до супроводу. Також волонтери розповідають, як правильно себе поводити, якщо ви стали свідком руху колони. Головне прохання – зупинитися, щоб віддати шану загиблому. Хтось просто знімає капелюх, хтось стає на коліна. Не варто в цей час йти чи говорити по телефону. Дізнатися про час супроводу героїв та допомогти волонтерам можна, перейшовши на офіційну сторінку «На щиті Тернопільщина». Більше про те, як працюють волонтери, як повертають загиблих та як усе відбувається, читайте у нашому матеріалі на сайті двадцять хвилин.